Це відео покаже вам те, про що багато хто боїться навіть говорити вголос. Свідчення шокуючих обрядів, насильства і маніпуляцій, зловживання владою. І за всім цим стоїть постать експерта з сект, який читає лекції в університетах і проповідує в церквах.
Сьогодні я розповім про мерзенні, збочені внутрішні порядки тоталітарної секти, яка пустила щупальця практично в усі сфери суспільства в багатьох цивілізованих країнах.
Odporných, zvrácených vnitřních poměrech totalitní sekty, která rozšířila svá chapadla prakticky do všech oblastí společnosti v mnoha civilizovaných zemích. Stoupenci této sekty nejsou žádní naivní následovníci ani obyčejní lidé, které někdo podvodem zatáhl do kultu, jak si to často stereotypně představujeme.
Адепти цієї секти – це аж ніяк не наївні послідовники чи прості люди, яких обманом затягнули в культ, як це шаблонно малює наша свідомість.
Naopak, jde o dobře připravené, často majetné a společensky aktivní osoby, mezi nimiž jsou příslušníci bezpečnostních složek, politici, vlivní podnikatelé, náboženští představitelé i novináři.
Навпаки, це добре підготовлені, часто забезпечені та соціально активні особи, серед яких є представники силових структур, політики, впливові бізнесмени, релігійні діячі та журналісти.
Jedná se o semknutou a cílevědomě jednající organizaci s jasnou vnitřní hierarchií a propracovanou strategií.
Це згуртована і цілеспрямовано діюча організація з чіткою внутрішньою ієрархією та стратегією. Скажу більше, це деякі ваші священники, депутати і співробітники спецслужб.
Řeknu víc. Jsou to někteří vaši kněží, posláci a pracovníci tajných služeb. Ti, kdo káží z kazatelny, píší zákony a mají zajišťovat vaši bezpečnost.
Ті, хто читає проповіді, пише закони і має забезпечувати вашу безпеку.
Ti, kdo drží v rukou přístup k jadernému kufříku a ti, kdo radí hlavám státu.
Ті, хто тримає кнопку ядерної валізки, і ті, хто дає поради першим особам держав.
A právě tito lidé byli zataženi ne jen do špíny.
І ці люди виявилися втягнутими не просто в бруд.
Jde o skutečně odporné bahno.
Це по-справжньому смердюче болото.
Natolik nepřirozené a vzdálené jakýmkoliv morálním normám, že je těžké vůbec označit to, co se tam děje, za lidské.
Настільки протиприродне, настільки далеке від усіляких моральних норм, що язик не повертається назвати те, що відбувається, хоча б примітивно людським.
Bude řeč o krajně ponižujících iniciačních rituálech, kterými jsou tito lidé mezi sebou svázáni.
І йтиметься про вкрай принизливі обряди посвяти, якими пов'язані між собою всі ці люди.